Попри складні погодні умови та високий рівень сніголавинної небезпеки в Карпатах та застереження рятувальників, мандрівники й надалі продовжують нехтувати правилами туристичних походів, чим наражають себе на небезпеку. Так, 31 січня до рятувальників, які чергують на пошуково-рятувальному пості Заросляк, звернулась жителька міста Одеси, яка під час спуску з гори Говерла травмувала ногу та самостійно не змогла продовжити рух, тому потребувала допомоги гірських рятувальників.
Прибувши до місця, де знаходилась постраждала, гірські рятувальники надали жінці домедичну допомогу, імобілізували нижню кінцівку та в подальшому транспортували до підніжжя гори. Жінка від госпіталізації відмовилася та на власному транспорті направилася до тимчасового місця проживання.
Рятувальники вкотре нагадують громадянам про те, що необхідно відповідально ставитись до туристичних походів, тому що гори не пробачають помилок, а самовпевненість може коштувати життя.
Тому рятувальники вкотре закликають туристів не ризикувати своїм життям та здоров'ям, адже до походів у гори взимку потрібно бути добре підготовленому та екіпірованому. Підкоряти зимові вершини можуть і то тільки виключно за сприятливих погодних умов, тільки досвідчені туристи, які мають все необхідне спорядження та обладнання.
Рятувальники просять туристів реєструвати свій похід у гірських пошуково-рятувальних підрозділах. Для зручності це можна зробити заздалегідь через онлайн-форми, розміщені на сайтах територіальних підрозділів Служби порятунку Західного регіону. Також рятувальники радять користуватись застосунком «Порятунок у горах». Цей додаток призначений для комунікації туристів з рятувальною службою, а саме голосових дзвінків, передачі сигналів СОС із географічними координатами.